Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене розпаковка. Але це не розпаковка від оцієї компанії, яку всі знають. Рекламу компанії робити не будемо. Да? Кому цікаво, зайдіть на їх сайт і подивіться, що там є. Одним словом, це подарунок від Таємного Санти. Так, саме від Таємного Санти. В одній рукодільній спільноті ще в листопаді місяці дівчата щось заговорили про гру Таємний Санта. І щось такий був коментар, що а може ми щось таке зробимо, да? Ну, як ви до цього ставитесь? Хто би приймав участь? Я так, знаєте, поставила якийсь лайк, що ну, нормально, відношусь я до цієї гри. Да? Ну, мені цей допис сподобався. І от проходить час, організатор гри пише: нас стільки-то учасників на гру. І тут я так не поняла. Оце я кажу, блін, у мене такий період часу був. У мене помер тато, і я тоді просто випала з соцмереж і так гортала просто ту групу, дівчата там питали, як ти, що ти. Я так от, знаєте, одним оком дивилася ті соцмережі, одним оком не дивилася, щось там лайки поставила, інколи просто, чесно скажу, інколи просто навіть ставила оці лайки в Фейсбуці, тобто серденька в Інстаграмі. Бачу, людинка поставила якийсь допис, да, знайомий там поставив серденько чи лайк. Ну і так поставила якийсь там смайлик і потрапила в гру Таємний Санта. Людей зібралось небагацько, тому розподілили, хто що кому надсилає. І мені надійшов ось такий подаруночок. Це був просто квест, як цей подаруночок йшов. Приходить неділя, організатор Таня каже: дівчата, не забуваємо, що Таємний Санта, а посилка мала прийти саме до 25 грудня. І умова така була, щоб 25 грудня дівчата отримали всі саме на Різдво. Ну, вчора, і позавчора Таня пише, це був, здається, понеділок, вона пише: посилка має поїхати. Я думаю, класно, вона поїде. Вона не поїхала. Вчора мені Таня відписує, що посилка ж поїхала. Кажу, ні, не поїхала. Вона каже, як не поїхала? Я якби знала, що вона не поїде, я б сама її відправила, не просила когось. Бо вона мені написала, посилка прийде від такої-то людини, від чоловіка, ну там чоловіче прізвище, і ім'я по батькові, щоб, каже, ти не переживала, від кого то тобі посилка, да? Бо має прийти від дівчинки, надсилає хлопець. Да?
От, то сьогодні я цілий день чекаю цю посилку, заходжу в той додаток нової пошти, нема посилки, нема, а пошта вона зазвичай в третій годині вже доставляє. А тут третя година нема нічого, 3:30 нема, четверта немає, шоста година. У мене трапляються сімейні обставини, ми їдемо з чоловіком в лікарню, все добре. От, і приходить посилка, я мчу на пошту, бо саме ж сьогодні треба забрати. І що ви думаєте, заходжу я до відділення пошти, а черга людей 20, якщо не більше. Вже всі стоять на вулиці, починається повітряна тривога. Десь, може, було 15 хвилин по сьомій, відділення до сьомої. І я розумію, що сьогодні я, може, і не заберу свою посилку. Чому? Бо людей багато і всі щось там відправляють. Ну, і коли я вже підійшла до оператора пошти, він каже, оглядати будете? Кажу, ні, я оглядати не буду, бо не буду затримувати чергу. Тому зараз ми з вами подивимось, що там надійшло. Мою посилочку дівчинка, якій я мала відправити, вона вже її отримала. В неї такий гарний подаруночок, який я зробила, але відео я виставлю вже тоді, коли дівчинка розпакує подарунок, бо, кажу, я не хочу зараз виставляти в YouTube відео замовлення, яке я робила в одному інтернет-магазині, і там був її подарунок, ну, щоб людині не зіпсувати сюрпризи. Тому давайте будемо з вами відкривати. Зараз я відкрию посилочку, аби не світити свої контакти і не світити дані відправника. Тому розкриваємо і дивимось. Ну що ж, дивимось, що тут приїхало. Пакування. Так, а що ж там під пакуванням? Бо його дуже-дуже багатько. Так, одна частина пакування, друга частина пакування. Так, що ми бачимо? Перше, це листівка з Новим роком. Так, тут є текст, який я прочитаю потім. Я не буду показувати, що там написано. Це від таємного Санти. Так, тут такий пакетик. І давайте з вами витягати, що ж тут такеньке. Будемо зараз ось так робити, бо дуже-дуже багато пакування. Так, витягаємо цей пакуночок. Так, що я тут подивлюсь? Ага. Ой, дуже така гарна листівка, такі побажання.
І, знаєте, я хочу сказати, от всі чомусь думають, що моє ім'я на українській мові Наталя. Але ні, воно Наталія. Але не, як то кажуть, не суть важно. Так, зараз будемо з вами відкривати. Що ж тут таке? Тоді я ставлю на паузу, відкриваю. Ось це спочатку треба ось тут відірвати, а потім відкриється все інше. Так, зараз відкриємо. Ось отак відкрилося. Ще трошки відліпляється. Далі, що в нас тут? Ага, в нас і тут заліплено. Боже, зараз буду відрізати. Просто відрізати. Ага. Не виходить в мене гарно відкрити, відрізати. Ось, так, відкрилось. Дуже-дуже-дуже багато пакування. Боже, це знаєте, як ота російська матрьошка, вибачаюсь за таке. Одним словом, тут пакетик, а в пакетику ще пакетик. Тому я виймаю те, що всередині, бо однією рукою буде важко. Ось така коробочка, чи як воно правильно називається, пакетик. Тут такі, я так розумію, що це цукерки. Такі вишня в чому в нас? В амарета. О, ром, амарета і white wine. Да? Ром, амарета і біле вино. Я такі цукерки люблю. Так, тепер відкриваємо, що ж тут надійшло. Відкриваємо. Відкриваємо однією рукою. Боже, як невдобно відкривати однією рукою. Треба йти по штатив і відкривати з штативом. Так, ну відкриваємо далі. Що ж тут у нас всередині? Ось всередині в нас тільки краси. Так, це в нас ось така краса. Зараз я її відкрию, подивлюсь, що тут. А тут в нас те, чого мені не вистачало. От реально я сьогодні подивилася в магазин, так, щоб не забруднити килим. Ось така помада. Зараз я її закрию назад. Далі в мене ось така краса. До речі, от як люди вміють вгадувати, да? От саме те, чого мені хотілося, от чесно. Хотілося, зараз, якщо ще буде склад, слухайте, а склад я не прочитаю, зараз будемо робити на збільшення. Якщо тут ще й ментол, то це просто буде Просто, як це, знаєте, кажуть, о, дивіться, ментол. Боже, ну це просто, як от людина, може, вгадала, що тут. Так, ось солоденьке, такий сніговичок і щось таке цікавеньке. Ага, а тут тапочки. Дякую величеньке, Танюша, дякую тобі величеньке. Сподіваюся, ще й буде розмір на ніжку попелюшки. Дякую тобі велике.